Один син, вийшла донька, жінки немає. Жінки треба і утюг провір, щоб виключений був, щоб світло було виключене, все провірила, кухню подивилася, чи нічого там на конфорках нема. Ну, жінки такі, знаєте, дуже внимательні. Чоловік що, сів в машину і жде. Та що ж таке, вже ж пора, що вона там в хаті робить. Але вже прийшла жінка, і він тільки рушать, а де ще один син? Один є, донька є, жінка прийшла, а сина нема. Ждуть, нема. Він почав сигналить, нема сина. Він не видержав. Хотіла дружина його йти туди, щоб позвати. Він каже: "Ти опять там затримайся, я піду". І він бросив машину, побіг в хату, гукає свого сина, не взивається. Той забігає до нього в комнату, а він розложив три рубашки і дивиться, яку йому рубашку вдіть сьогодні, яка підійде до його на сьогоднішній день. І ви знаєте, цей чоловік, він з таким, якби цим, каже: "Та ось твоя рубашка, бери, вдівай, це буде якраз для тебе". І не дав сину право вибора, а сказав: "Оце твоя". І син послухався і вдів. І вони їдуть в машині на служіння. І батько поглядав в дзеркало, син сидить такий нахнюпаний. І батько сидить і думає: "Ну я ж прав, ми запізнюємось на служіння, мені проповідувати слово, і він мене так затримав. Я ж прав". Їду далі до служіння, і все вроді то нормально. І тут уже зайшли на служіння, і в церкві теж так, брати, що ну, ти ж должен був сьогодні навіть першим проповідувати, що ти так уже прямо аж на 2 минути запізнився, ну хіба ж так можна? І так, і цей брат говорить: "Я сів, відкриваю Біблію, мені ж потрібно проповідувати, а я обідив сина". Вроді й не обідив з чоловічої точки зріння, щоб подивитися. Але син був обіжений. І тут батько сидить і думає, що робити? Я щас вийду проповідувати слово, а як буде син мій мене слухати? І батько підходить до сина і говорить: "Синок, вибач, я трошки з гнівом тобі указав, яка рубашка тобі сьогодні, тому що ми всі запізнювалися. Я винуватий перед тобою. Вибач мене, будь ласка, тому що мені проповідувати слово, а воно буде мене тепер якби відвлікати від того, що я буду говорити, тому що ти вже не будеш приймати від мене ту Божу любов, про яку я буду проповідувати". А син говорить: "Папа, це я був винуватий, тому що я затримав всю сім'ю, і ми спізнилися на служіння. Моя вина". А батько говорить: "Ну я буду проповідувати, а ти ж на мене був обіжений". Син говорить: "Ні, папа, я винуватий перед тобою і перед сім'єю, так що ти мене вибач". Як ви думаєте, батьку було легко проповідати після цього?
Звісно, набагато краще, коли чоловік, людина чувствує себе свободним даже в сім'ї своїй, один перед одним. Тому, брати і сестри, оце такий гріх може бути, якийсь маленький такий черв'ячок маленький у яблучку, а він уже точить те яблучко. Ото, знаєте, хробачок такий до клубнички підлізе і з'їда клубничку. Дивись, і вже кущик засох. Отак точно гріх, він може точити нас. І нехай Бог допоможе нам, щоб ми дійсно старалися жити як для Господа. А зараз пісня хором.